Привіт, з вами Український Маппер, і це друга частина відповідей на коментарі. Дякую за перегляд, ми починаємо. Запитання від першого користувача. Чому ти знімаєш мапинг? Тому що це моє захоплення з дві тисячі двадцятого року. Я маю велике зацікавлення до мапингу і я не збираюся його покидати. Запитання від другого користувача. Чи ти граєш в Roblox? Ні, не граю. Запитання від третього користувача. Яка твоя улюблена гра? Як я вже казав в першій частині, Age of History два. Запитання від четвертого користувача. В якому місті ти живеш? Як я вже казав у першій частині, у Львові. Яка твоя улюблена справа? Займатись мапингом, риболовлею та вивчати історію і географію України. Запитання від п'ятого користувача. Який твій улюблений серіал? У мене немає улюбленого серіалу. Який твій улюблений фільм? Мабуть, що «Пірати Карибського моря». Яка твоя улюблена газованка? Кока-кола. Ще одне запитання від четвертого користувача. Чи ти хотів коли-небудь полетіти на місяць, побудувати дім, виростити сина, посадити дерево, а потім заснувати свою власну колонію, яка називається «Атрибути роботи Бангладешу», де люди ходять вверх ногами і кажуть «киндермли», ти їх не розуміючи, починаєш в них стріляти, а вони стають зомбі. Дуже цікава у тебе фантазія. Хай там як, такого сценарію у мене і в думках не було. Ще одне запитання від четвертого користувача. Ти любиш тупі запитання? В принципі, вони мене не дратують, тому думаю, що ставлюся до них нейтрально. Ще одне запитання від п'ятого користувача. Яка твоя мрія? Моя мрія – це перемога України. Запитання від шостого користувача. Що б ти хотів робити після закінчення війни? Займатися мапингом та відвідати деякі області України, в яких мене ще не було. Запитання від сьомого користувача. Як ти ставишся до Великобританії та США? До Великобританії, як до народу і політиків ставлюсь добре, до народу США ставлюсь непогано, але до більшості політиків погано, особливо до Трампа.
Запитання від восьмого користувача. Чи зніматимеш ти ігри, такі як Minecraft, пі бі джі, Dota, ка ес два, Fortnite? Ні, не планую. Запитання від дев'ятого користувача. Перше. Чи покажеш сумне обличчя персонажа в твоїх відео з музикою Сет Хемстер? Напевно, ні. Друге. Як виглядає Вінчестер часів Української Народної Республіки? Ось так. Третє. Чи ти ненавидиш людей, які обзивають мам? Так. Четверте. Знаєш, хто така Юлія Навалівна? Не знаю, але мені здається, це хтось з родини Олексія Навального. П'яте. Ти знаєш, що в Stalker два лише англійська і українська мови? Здогадувався. Шосте. Знаєш, хто такий ю ей Ball? Так, я на нього підписаний. Сьоме. Ти радий, що оригінал Рубол забанили, а другий фан-канал є, тільки там менше двохсот підписників. Скоріш за все радий, тому що я не дуже з ним знайомий, але знаю, що він проросійський. В принципі, я відповів на всі запитання. Якщо хочете дізнаватися про актуальні новини мого каналу, можете підписатися на мій телеграм-канал, посилання якого я залишу в описі. Дякую за перегляд, до зустрічі!